Комп'ютерна техніка для школярів. Співзасновник благодійного фонду Василь Вишиванюк вкотре відвідав Коломийську громаду. Тепер меценат привіз планшети до міста над Прутом.
Ця допомога є сформована завдяки нашим друзям з В'єтнаму і посольству України у В'єтнамській Республіці. Ми вже, кажуть, це робимо не перший раз і не перший день, і далі хочемо це продовжити, бо тому що розуміємо, що на сьогоднішній день це зараз для дітей воно дуже потрібно, і щоб також, щоб наші хлопці, хлопці, наприклад, захищають Україну, але ми мусимо і підтримувати нашу молодь, котру, заради котрої вони і захищають її.
Також доброчинець зазначив, що така допомога – це інвестиція у майбутнє України.
Завтра знову ж треба буде і піднімати, і підтримувати, і відбудовувати Україну. А все одно мусять бути люди, котрі цьому будуть навчені, будуть вміти, і ми повинні так само берегти свій розум і свій інтелектуальний розум українців, зберігати тут в Україні, а не за її межами. Бо чим більше цих людей наших і дітей в даний момент залишиться тут в Україні, тим краще буде, легше і більш красивіше буде, ну і сильніше розвиватись і економічно, і і культурному напрямках Україна буде розвиватися.
Школярі дуже втішилися подарункам, а вчителька Марія Андрійчук додала, що кожна дитина тепер матиме нагоду краще засвоювати матеріал на уроках.
Відкриваються можливості, коли є можливість дитині в руки взяти свій особистий гаджет і пропрацювати те завдання. Тому сьогодні, коли нам благодійний фонд «Чисті серця» надав таку можливість і ми отримали планшети, то на уроці кожна дитина зможе індивідуально виконати своє завдання, спробувати свої сили, побачити той матеріал, який буде, власне, перед її очима, і це буде набагато краще.
Того ж дня від благодійного фонду «Чисті серцем» п'ять ноутбуків отримав Делятинський ліцей, а ще стільки ж ноутбуків та планшетів поїхали до Прокурави. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».